Ну і нагадаємо, що сьогодні у Білорусі псевдовибори президента. І з нагоди особистого свята Лукашенко не сумнівається у власній перемозі. Самопроголошений очільник Білорусі дав прес-конференцію під контрольним ЗМІ і наговорив такого, що навіть в Росії засумнівалися у його адекватності і надійності. Принаймні у його заявах щодо війни в Україні в Російській Федерації вже побачили зраду. Ну, по-перше, Олександр Григорович заявив, що лише білоруські миротворці нібито можуть забезпечити безпеку у лінії розмежування після закінчення війни в Україні. Ну а по-друге, і найголовніше, він спрогнозував закінчення конфлікту вже цього року. Цитую, «Розв'язка буде, світло в кінці тунелю з'явиться цього року», сказав Лукашенко. Кремльовська табакерка наводить слова чиновника, наближеного до Путіна. Я цитую. Зі слів нашого білоруського партнера виходить, що ми закінчимо С В О, не звільнивши повністю Херсонську і Запорізьку області. Тобто він сумнівається у перемозі Росії і повторює шкідливі тези про те, що скоро все закінчиться. Кінець цитати. Водночас у російському міністерстві оборони не такі категоричні, там припускають, що Лукашенко, можливо, ретранслює наративи Кремля і передає сигнали Заходу від Путіна.